But not in our cellar, just later on.
А, а от нас і привели в магазин. О, Боже, тут сира, якого, який хочеш. Тільки я нічого не можу купити, бо все вести два дня і сир не витримає, помре.
Bye, Sergey. Miss you.
Sergey, thank you for letting uh,
Natalia.
Кать, Кейт, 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 Кейт.
Kate, Kate come and enjoy this and have an awesome, encouraging time.
Nancy.
Thank you.
You're a good brother.
I got you too.
And hi to all the other friends in the congregation, Ukraine. We love you. We're praying for you.
And then
We love you.
This is Rachel, my wife.
Знаєте, що саме печальне? Коли ти маєш такий величезний вибір сиру, е- ти не маєш можливості купити його не тому, що в тебе нема грошей, а тому, що в тебе нема холодильника в готелі і просто нема його де зберігати. Оце печаль, дивитись на такий вкусний сир і не можна його купити. Bye! О, нас тут уже знов зустрічають. У-у-у. Так, всім роздали плани міста, щоб ми не загубилися. <laughs> І я маю. <laughs> Тут всі Сережу люблять, коротше. Всі, Сережа просто знаменитость. Всі йому привіт передають. Да, і я маю план. Як, як вам такий, коротше, арт? Це коло, яке кожних три хвилини рухається. Все, воно вже зупинилось.
А ні, воно рухається, нога уходить. А, а. Постою я на колі. Знаєте, воно мені напоминає. Воно мені напоминає, оце знаєте, як в трамваї посередині, коли він повертає, в нього теж у нас в трамваях рухається це коло. Я думаю, цей а, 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 митець надихнувся саме цим колом з трамвая. Коротше, не цікаво, тому що він дуже медленно рухається. В нас в наших трамваях більш екстремальні движення. Все, я йду далі. Коротше, вони люблять розмальовувати свої будиночки. Пускається трошки дощик. Там гарний був би краєвид, але трошечки сьогодні хмарно. Але мені не привикати, я, мені не вперше ходити під дощем, під вітром. Ну що, я вже наділа <laughs> плащик, щоб більш комфортненько себе чувствувати. От. Так що вспоминаю Мадейру. Як ото воно було гулять по Мадейрі в дощ. Це, звісно, Міла, знаєш, що не, не, не твій, зовсім не твій плащ. І зараз мені його не вистачає, бо він реально був крутий, а ми його подарили. Зачем, Міла, ми віддали ці плащі? Але у мене хоч парасоля і плащик є, то вже краще. Краєвиди, fountain. Я гуляю. Дощик посилився, але людішки все одно гуляють під парасольками. Крутящийся шар кам'яний. Не знаю, як він там крутиться, мені аж цікаво, ну як він там тримається. Я не розумію, його вода якось крутить. Що за чудо технологія?